Добрий день.
Добрий день.
Нам потрібний Сафронов.
Його немає.
А ви хто?
Дружина.
Дружина, де він?
Е, А хто запитує?
Міська рада, ми робимо оповіщення.
Про що?
Е, ПОВІСТКА йому є.
Куди?
Ну, пройти необхідно медкомісію
То він же ж списаний. Він в- на реабілітації в Польщі.
на реабілітації.
Так.
Він служив.
Ну, звісно, отримав поранення при захисті батьківщини.
Дивіться, тоді вам краще, ага, Сафронов Едуард, я знаю такого. Е, Йому кра- вам краще взяти повістку і підійти в, в Т Ц К.
Він приїде сам і сходить і все зробить. Я не маю часу з двома дітьми ходити по Т Ц К і все. Тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію на інвалідність.
Ну, то тим більше, вам краще її взяти.
Ну, я не маю часу, коли йти. Тому, вибачте, він приїде і все, він цим розбереться.
Не хочете брати, ні.
Ні.
Ну, е, буде штраф, не хочете.
Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовий?
Ні.
Ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку списаному військовому і йому буде за це штраф?
Ну, е, ш- краще б ви її, краще б ви її взяли, дали б, е, сходили замість нього в Т Ц К.
Ну, на основі чого, скажіть, будь ласка. Давайте я вам дам номер і ви йому зателефонуєте. Ви розумієте, в мене двоє дітей, я не маю коли ходити.
Мгм. Може, він вам розрішить її взяти, ні?
<laughs> Навіщо? Я, не, я просто якийсь нонсенс.
Ну, не нонсенс ніякий.
Ну, а як це? Носять повістки списаним військовим?
Ви візьмете, ну,